Б'ють в тил ворога та прикривають піхоту. Бійці бригади прикордонників «Помста» відбивають атаки на Сіверському напрямку. Яка там нині ситуація та як працюють наші артилеристи? Дивіться далі.
Сіверський напрямок працюють артилеристи бригади прикордонників «Помста». стоміліметрові снаряди один за одним летять у бік ворожих позицій, стріляють фугасно-бронебійними снарядами.
Снаряди були вистріли по техніці. Це може бути як танк, Б Т Р.
Зенітну гармату К С дев'ятнадцять бійці використовують для ураження наземних цілей.
Вона з сорок третього року. А так техніка робоча, працює. Працює надійно, ну, обслуговується, звісно, спеціалістами. Відмови нема в неї.
Хотіли б на чомусь новішому попрацювати і на чому?
Ну, ясне діло, партнери обіцяють щось новіше. Будем, дадуть щось новіше, будемо працювати на новішому.
Можливість стріляти на відстань двадцяти кілометрів допомагає захисникам бити по логістичних вузлах та всіляко перешкоджає підвезенню боєкомплекту на позиції. Прикордонник бригади «Помста» Тарас каже, що прикладають максимальні зусилля, аби вберегти на передньому краї нашу піхоту.
Працюємо по БТРах, танках, складах, по піхоті. Все, що дають, по всьому працюємо.
Завдяки нашій розвідці це більше подавлення виявлених цілей. Розвідка у нас працює чудово.
Після декількох пострілів бійці маскують установку. Неподалік позиції чути звуки підлету ворожого дрона. На фронті справжнє засилля ворожих розвідників та еф пі ві, і кожного дня їхня кількість зростає.
Нальоти таке кожен день. Цілий день воно літає тут. Ми ховаємося, стараємося.
Вони все шукають, і нашу установку також. Ну, ми хорошо замасковані.
В перерві між бойовою роботою ми познайомилися з Василем. Чоловік у розрахунку підносить снаряди, він же рік як у війську. Попри тяжку роботу, каже, не втратив мотивації. Та після загибелі рідного брата на фронті з'явилася злість на окупантів.
Ну, коли втрачаєш вже близьку людину, то воно ще більше <laughs> набирається злості.
Будь-якої миті, каже Василь, можуть прийти від розвідників нові координати цілей, тому бійці завжди на поготові стріляти.
Буває, що можемо на годину по два-три рази бойові мати завдання, вихід, а може там півдня раз. Буває по два-три рази на день. Командами до хвилини часу ми вже готові.
Коли ми працюємо, тоді живемо.
Як б'ємо ворога, ми для того і тут і є, щоб бити ворога, щоб гнати супостата з землі нашої.
Та для цього бійцям потрібно ще більше очей в небі, аби ефективно коригувати постріли.
Розвіддрони нам потрібні завжди, бо це, ну, будемо мовити такою простою мовою, це як розхідний матеріал. В противника теж є засоби РЕБу, теж є протидронові засоби. В тій чи іншій мірі в ході роботи дрони, ну, втрачаються на непідконтрольній території.
Розвідка з неба – це ефективні відпрацювання артилеристів. Прикордонники бригади «Помста» збирають кошти на мавіки. Допомогти зі збором може кожен, відсканувавши ку ар код на екрані та задонатити будь-яку суму. З Донеччини Олександр Кривокульський, Борис Бондарчук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».